Йо, привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про надважливу тему, а саме приймання правильного і безпечного рішення в поході. Чи продовжувати вперед, чи повертатись назад, чи залишатись на місці. І фактори, які впливають на це рішення. Поїхали. Загалом є чотири фактори впливу, на які ви повинні звертати увагу. Ось вони. Також є три кольори, як світлофор. Червоне – небезпека, жовте – увага або обережно і зелене – безпека. Чотири фактори впливу – це є навколишнє середовище, людський фактор, погода і стан гори чи стан моря. Загалом ви хочете завжди триматися зеленої частини діаграми, тобто тримати себе в безпеці в будь-якому з тих факторів. Якщо ж ви бачите, що щось змінюється і розумієте, що сталося щось нове, виникла якась ситуація, стає в вашій голові відчуття жовтішого кольору в плані безпеки, тобто вам вже треба бути уважним і обережним, звертати увагу на, на певні елементи навколо вас. Якщо ж таких жовтих кольорів з'являється по тих чотирьох факторах, чим більше, тим гірше. І вам треба замислитись над тим, щоб переплановувати. Давайте розглянемо по порядку. Навколишнє середовище. Це може бути банально трапився ведмідь на вашій стежці. Це, звичайно, що зразу є жовтий колір в плані навколишнього середовища. Що відбувається навколо вас, є потенційна небезпека. Це не обов'язково вам треба спакуватися і йдете додому. Ні, якщо у вас, наприклад, багато, у вас є перспрей, зброя, і ведмідь, наприклад, вже втік, злякався вас. Ні, це стає знову зеленим кольором, продовжуєте йти. Якщо ж ви самі, наприклад, і ведмідь агресивного типу, і йде на вас, звичайно, що це червоний колір, вам потрібно точно повертатися в безпеку. Далі, друге, людський фактор, дуже важливий. Якщо ви йдете самі, то ви тільки один маєте людський фактор, це є ви, і це може бути ментальна слабкість, чи невпевненість, чи страх, чи може бути фізична втома, чи травма. І, відповідно, ви розумієте, що ви втомлені, це є жовтенький колір. Якщо ви реально боїтесь продовжувати, слухайте інтуїцію, повертайтеся в безпеку. Фізично тут теж все очевидно. Якщо ви дуже фізично виснажені, не зривайтеся на саму вершину, не продовжуйте похід, якщо ви травмовані чи банально там поломано. Що. Далі, якщо ви в групі, наприклад, тим більше людей, тим більше факторів впливу. А якщо людина, наприклад, боїться продовжувати, чи не може, не в стані, чи хвора, чи травмована, не обов'язково всю групу евакуйовувати, ви можете частину групи продовжувати, а людину менеджити вже. Якщо людина боїться, ви можете залишити її з якоюсь іншою людиною, яка, наприклад, не має бажання продовжити, чи теж втомлена, чи не хоче, чи хоче підтримати свого друга чи подругу. Третій факт – погода. Дуже просто і дуже очевидно, якщо погода погіршується, але не просто погіршується, бо, наприклад, прийшли хмари, темні, опади, і покапав дощ, який пішов, ну тоді з жовтого стало знову зелене. Але якщо зараз стала злива і жовтий колір стає червоним, тому що, наприклад, збільшується сила вітру, тиск різко падає, ви розумієте, що це йде до гіршої негоди, потрібно, напевно, повертатися в безпеку і не продовжити похід, бо дуже ймовірно, що буде буревій чи смерть. Четверте, стан гори чи стан моря. Якщо ви йдете в поході і ви бачите, що гора не в тому стані, який ви очікували, бачили на аплікації, що о, там буде дуже легенький трейл, там, наприклад, треба буде йти по канату, проходити, а там дивиться, канату немає, він порваний і там дуже стрімко. Це вже Стоїть у вас в голові питання, стає жовтий колір, але якщо там, наприклад, там є великий каньйон, якісь каміння чи лавина сходить, то це, звичайно, вже стає червоним і вам потрібно повертати. Ось так. Дайте мені, будь ласка, знати, чи ви чули про таку діаграму, чи хтось користувався нею, і чи має для вас вона сенс. Дякую.